Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. Чисто по дружбі. Чотири кола, велике кільце.
Вот так, амиго, и скоро ты
За шосте місце прийдеться поборотися з Хосе.
Ну, парень, если ты считаешь, что девушка действительно крута, лови удачу.
Він, а як же, ну, він хлопець свій.
Здесь фотограф из Суперстрит.
Але не так просто
Произведешь на него впечатление, он снимет тебя на обложку.
не упустить. Так що погнали, чотири кола покатаємось, щоб вибороти шосте місце в рейтингу кільце. Погнали. Ось тобі, ха-ха. О, Супра. Та куди ти поспішаєш так, ось тобі, ха-ха. Перелетіли через міст. Давай, розганяйся. Давай ось так. Мінус знаки. <coughs> Перепрошую. Їдьте собі спокійно автомобілі. Блін, відбійник бісовий. І знову десь сверлять. Їм нічого просто робити, аби тільки посверлить. Я не знаю, чи ви чуєте, чи не чуєте це сверління. Знову сверлять. Припинились. Це сверління недавно. Чи ненадовго. Але ми продовжуємо перегони. Так що женемо вперед.
Ось так. Женемо. Передостаннє коло. Ох, як полетіли ми. Вперед. Фух. І далі нас останнє коло на носу. Пригальмовуємо. Ось так ідеально. І ось і останнє коло. А ми собі взлітаємо як. Ух, над таксистом прям пролетіли. А, боляче. Давай, погнали. Ну і фініш недалеко. Я ж говорив. Подивимось, скільки очків ми набрали. О, приз якийсь отримали. Аплікація Keep America. 500 баксів, фото твого автомобіля надрукують на обкладинці Super Street. Ну, зрозуміло.
Офигеть, чувак. Ты на обложке Суперстрит.
А вже ж. Але на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!